Це був дуже важкий матч. Для багатьох футболістів це був дебютний матч, але я вважаю, що ми впоралися. Та пишаюсь кожним гравцем та хочу сказати, що перший тайм був дуже добрий. Всі хлопці старалися виконувати всі вказівки тренера та тренерського штабу. Та я хочу сказати, що дуже їми пишаюся. Було мало часу підготовки до матчу, та ми не встигли тренувати стандартні положення, але вважаю, що ми впоралися та забили швидкий гол. Вважаю, що я мог забивати, але м'яч влучив мені в плече та зробив такий, такий подарунок Максу Кучерявому, тому що це був його дебютний матч.